Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка», в ефірі «Місцеві новини». До нас у редакцію звернулись мешканці Хмельницького, двадцять три. Прямо посеред білого дня до них у подвір'я прийшли невідомі люди, розрили їхні погріби та забрали усе металеве приладдя. Обурені люди одразу звернулись до правоохоронців. Та чи були покарані винні, їм так і не повідомили. Ми спробували розібратися у ситуації. Подробиці дивіться далі. Неприємним сюрпризом стала для мешканців будинку двадцять три зустріч з незнайомцями, що розкапували чужі погреби. Здивованих людей заспокоїли, буцімто їм дозволили це робити. На очах у господарів вони продовжували розбирати погріби один за одним, а здобуте майно вантажили на автопричіп. Таке зухвале пограбування тривало аж два дні, адже на наступний день злодії повернулися та продовжили свою справу. Далі розповідають люди.
Той вівторок, це було двадцять шостого травня, завітали на наші погріба мародери. І так всіх обдурили, що нам розрішили, хто розрішив, непонятно. Познімали кришки, де метали, ну ці металоіскателі, як ми кажемо. Кришки металеві познімали, повитягували металеві ліснички. І це вівторок по краю, по верхах. Потім прийшли на, у середу і почали вже розкопувати. Ми тут давно живемо, у нас були дачі, як кажемо, клубнічники, огороди, все ми і наші запаси хранилися там.
І вони металеві кришки з погребів почали знімати.
Так, так, металеві кришки і оці перекриття всі розкопали. Мало того, так вони ж порушили і сусідні погріба.
Оце посеред дня?
Серед білого дня, десь у другій половині, це в середу, пригнали вони машину із прицепом, погрузили. Ну, ми ж почали всі ж, як кажуть, возникати.
Вони.
Навіть там бабочкам казали, у нас ось ключі нам сусід, це розрішила хазяйка. Ну, обдурили, а тоді ж, коли ось вже жінка наша побачила, що її погріб відкрив, зняли ляду, забрали металеву лісницю, тоді ж вже на сполох. Це значить, ніхто не, їм не дозволяв.
Постраждала власниця погрібу демонструє збитки, що завдали їй грабіжники. Можна сказати, жінці пощастило. Вона вчасно помітила злодіїв та прогнала їх. Та відійшли хлопці зовсім недалеко.
Вторий оцей мій розбомбили. Я йду з дитиною п'ять часов вечора з садика. Двоє тут риють, кришка снята, лестниці всередині нема, всередині все розбомблено, ну, видно, там полки були, все, як виривали метал, так воно все там порушили. Я кажу, я не поняла, хлопці, а що ви в моєму погрібі робите? Після мого погріба, як я їх от свого нагнала, що я вже Ви, е, сняли вже з кришки, оббито оцинковкою було такою, сняли оцинковку. Як от свого вже нагнала я, що нема ні лестниці, нічого, все розкорочене. Вони перейшли ось до слідущого погріба. Розкорочили в цей же день цей погріб. Як в цей же день цей погріб розкорочили, перейшли на слідущий, там теж. Зараз подивитесь, що зробили. І це представте. Це ж вони тепер підряд можуть тут все курочить.
Звісно ж, старенькі люди, яких у дворі живе більшість, нічого не могли вдіяти, тому звернулися за допомогою до міліції.
Позвонили в міліцію, приїхала міліція, забрала їх з полічним. Уже погружене, уже все, і забрали їх. Де воно ділося, куди вони поділи, нам нічого ніхто не, не сказав і не, ми не знаємо до цих пір. То наша вимога така, там е, рядом дитяча площадка. Діти бігають, забігають, а там відкриті ями по п'ять-шість метрів. Наша вимога, хай вони е, п- примусять їх закидати чи прикрити, щоб в нас не було літальних ісходів, як кажуть.
А що це за люди, звідки вони, хто їм дозволив, вони не пояснили вам?
Вони знають, їм по двадцять років хлопці, і, і вирішили ж підработати, як кажуть. Так вони їх відпустили, ми думали, що хоч і вони їх там затримають, а вони через півчаса ті хлопці йшли ось двором і хіхікали.
А, тобто ви бачили, що їх відпустили?
Так, ми бачили, які я не бачила, бачила на Віра, бачила, і ще тут одна сиділа. Ну, тут люди в нас сидять, бачите, квітничок у нас тут. І знають, знають їх. Та й міліція ж, мабуть, знає. Вони ж їх вже повезли в місті. І всі знають їхні прізвища, так що це вже діло міліції.
Свавілля грабіжників, а головне їхня безкарність, не дають постраждалим спокою. Чи покарані злодії та куди поділося майно, яке вони забрали із собою? Цього людям ніхто так і не повідомив.
Ну, міліція як приїхала, то міліція забрала той метал з машиною. Міліція забрала той метал з машиною.
Машину. Ну так, а далі чим закінчилося?
Ну, ніхто нічого не знає, нам ніхто нічого не казав.
Позвонили ж на сто три, таке те саме, чи сто два. Сказали, це не наша сміна, ми не, не знаємо нічого. Все, там все шито крито.
За відповідями на це питання ми звернулися до міліції. Аж раптом вияснилося наступне. Далі пряма мова начальника Жовтоводської міліції Дмитра Смирного.
По тому вопросу, который вы мне задали, что двадцать шестого числа на улице Богдана Хмельницкого во дворе неизвестные днем, я так понял, да, вот, э, в наглую пытались разобрать погреба. Вот, значит, э, Более детально я вник вчера в эту ситуацию, честно вам скажу. Почему? Э, Потому что по нашим материалам, которые мне предоставили мои подчиненные, значит, группа, действительно был вызов такой, группа выехала, но якобы никого там не обнаружили по месту происшествия. Вот. Значит, с- от вас спасибо вам, от вас я узнал, что группа выехала и задержала людей, только куда они потом этих людей делали, дели и что с ними, что там произошло, мне неизвестно, мне предоставили материал о том, что никого не задержали на месте происшествия, поэтому по данному факту я назначил уже служебное расследование, вот, и я гарантирую, что с кем-то я попрощаюсь из сотрудников той группы, которые выезжали. То есть реакция у меня будет жесткая и никаких прощений, ничего. Тут не только людей обманули, тут обманули уже меня, если действительно этот факт подтвердится. Поэтому никаких поблажек, ничего я допускать не буду. Я э, проведем расследование, я сразу вас проинформирую и проинформирую общественность.
Ну що ж, чекатимемо результатів службового розслідування у міліції. А поки що постраждалі люди з острахом чекають, чи не повернуться до їхнього двору грабіжники, щоб завершити свої брудні справи.